Всім привіт із сонячної Одеської області. Сьогодні знаходжусь у Чорноморську. Вирішила приїхати на пляж, поглянути, чи є ще відпочиваючі. Сьогодні 10 вересня у нас. Море сьогодні штормить, дуже таки доволі сильно. Ну, люди, бачу, купаються все одно. І доволі таки багато людей на пляжі. Хто засмагає, хто просто сидить, відпочиває. Ну, сонячний день такий погожий, тому люди ловлять уже останні промінчики сонця, можна так сказати. Ну, ще, звісно, буде відпочинок і у вересні, в кінці, і в жовтні на початку, але вже погода, хочу вам сказати, трошки змінилась. Ось я виїздила від нас, у нас якось було трохи тепліше. А у Чорноморську прям таки прохолодно. Не знаю чому, мабуть, тому що вітер сьогодні так з моря, видно, дує, такий прохолодний. А ночі вже такі десь 16 градусів зранку, і вечором тільки сяде сонечко, то прохолодно. Ми на прошлих вихідних, на минулих були теж на морі, водичка була тепла, але ми так приїхали вже після 16 години, то було вилазити було з моря прохолодно. Вітерець так трошки продуває, а сьогодні, я думаю, зовсім буде прохолодно вилазити. Тому навіть і не знаю, чи буду я сьогодні купатись чи ні, так посиджу, відпочину трошки та й пойду по своїм справам. Ось така кількість людей на пляжі, 10 вересня. Ну, правда, вихідний день, неділя. Чорноморці вийшли відпочити. І я думаю, що не тільки, і гості міста також. Бачите, як штормить сьогодні.
Ось як вдіти люди на пляжі. Хто у спортивному костюмі, хто у купальнику. <laughs> Всі по-різному. Деякі такі, наче варені раки, і не думають навіть накривати на себе щось. Я не розумію, <laughs> навіщо так мучитись потім. Навіть продають креветку, кукурудзу на пляжі. <laughs> Напевно, хтось купляє. Я десь годинку посиділа на пляжі і вже відчуваю, <laughs> ноги починають підсмажуватись. Треба чимось мазатись. Здається, що вже вересень, але сонце таке доволі активне. Таке небо сьогодні чисте-чисте, але я люблю, коли є хмаринки на цьому тижні. Такі красиві були хмари у нас. Жалко, не засняла. Чайки літають над морем. Вибачаю, що, може, так тінь падає на лице, але хочеться, щоб в кадр попало море. Ми раніше дуже полюбляли приїздити на море в таку пору року, щоб було менше відпочиваючих, і ми могли десь так просто пройтись, прогулятись по пляжу. Це було десь восени чи навесні. І навіть взимку класно було біля моря. А вже ось <laughs> практично другий рік не могли потрапити на пляж, тільки могли його десь зверху там трошки побачити море. Ну, звісно, наше море. Так я їздила там в Чорногорію, в Хорватію, в Єгипет <laughs> і була на інших морях, але ось біля нашого моря неможливо було так просто пройтись по пляжу. Ще хочу сказати, що в нас був такий тривожний тиждень, так як він в Україні тривожний. Літають зараз шахеди.
Десь в ніч на 8 вересня, ну, така була безсонна ніч, можна сказати. З 12 години почалися якісь вибухи. Я так заснула, сиреною не чула. Такий у мене раніше було дуже чутливий сон. Від кожного шороху могла прокинутись. А зараз так буває вночі сирена, я її не чую. Ми нікуди не ходимо там чи якесь укриття, бо їх немає, цих укриттів. Це можна йти кудись до себе у гараж, у підвал, але це також небезпечно. Тому всі залишаються у своїх квартирах. І так практично до 4 ранку то одна група шахедів йшла, потім інша, потім ракети летіли. Ну, ми вже, <laughs> можна сказати, як і звикли вроді до таких вибухів там усього, але до цього звикнути неможливо. Це бідний Ізмаїл, Рені бомблять нещадно. Хоч і кажуть на російському телебаченні, що це якісь військові об'єкти, але бомблять порти, зернові термінали бомблять, а страждають водії навіть, які там стоять на кордоні, і <laughs> працівники агропідприємств та приватний сектор. Бідні люди страждають просто від цих вибухів, бо коли збивають шахед, воно ж уламки летять куди попало. Ось така у нас ситуація зараз. Зараз піду потрогаю водичку. Як ви думаєте, що це на березі? Це наслідки Херсонської трагедії. Ось вони досі тут плавають. Я скажу, що водичка не дуже тепла. Така градусів 21, не більше. Ну, люди все одно купаються. Я не знаю. Ні, я, звісно, теж могла би зайти в таку воду. Але чогось немає бажання сьогодні. Ой, зараз замочу шорти. Ось бачите, скільки у воді людей. Але це небезпечно, особливо зараз, щоб, не дай Бог, якусь міну не притягнуло штормом.
Що хочу сказати, як зараз знаходитись на пляжі, бо люди питають, чи можна так у середині вересня їхати сюди. Ну, треба думати про те, що це вже не літо і прийдеться приходити на пляж краще десь, я думаю, з 10 до 3 дня, бо в такий час сонце саме активне, а десь зранку і після 3, я думаю, буде прохолодно. Тому, в принципі, можна для того, щоб позасмагати і покупатися, але треба брати якусь таку, я думаю, після води, якщо вийти, щоб вдіти якусь кофту. Ну, тільки вийти, потім можна зняти і лежати засмагати, і нічого, якби люди <laughs> ось зараз бачу такі дуже згорівші є. Ну, я думаю, це не на користь для того, щоб отримати якесь оздоровлення. Краще не згорати, а все триматись, чимся мазатись сонцезахисними кремами, тому тоді не згориш. І так просто засмагати, я думаю, що можна і в вересні. Не знаю, яка буде <laughs> далі погода, ну поки що тримається, хоч і ночі вже більш прохолодні, але ще температура тримається. Ось є переодягалка, хоч <laughs> така вона, звісно, не дуже, але є де переодягтись. А для тих, хто хоче усамітнитись, ось є ця частина пляжу. Я бачила, що тут сиділи люди, але зараз дивлюсь, що нікого немає. Вон тільки продавці креветок ідуть тут.
Ось бачите, жіночка сіла прямо біля моря. Я не розумію тих, хто відпочивають у Рекордсі. Вони що там сидять біля басейну, а до моря не виходять. Ось це ж їхній пляж. Там у далечині дерево приплило з Херсону. Так воно і лежить, ніхто його не прибирав. Але ось я дивилася, що десь по цю роздягалку, ну, люди сиділи тут на пляжі. Тому, ні, ну звісно, у шторм може приплисти все, що хочеш. Тому я навіть не знаю. Ну, ось люди сидять, дитинка бігає. Тому думаю, що тут безпечно, не знаю. Ось бачите, по пляжу йдуть люди. Я навіть не знала, чи можна там ходити. Ось ідуть собі, гуляють. Я вже пішла з пляжу, виходжу у Приморський парк. Люди гуляють, парочки йдуть, за ручку тримаються, так мило це. Ну, ось так виглядає море з приморських сходів сьогодні. Хвилі йдуть до берега, чайки літають, люди гуляють. Здається, що все дуже добре. Хочу вам сказати до побачення з такого класного місця. Не знаю, чи наступних вихідних сюди ще приїду, чи ні. Поки що погода нам дозволяє. Підписуйтесь на канал. Буду вдячна за вподобайку. До нових зустрічей!
В парку зараз у середині дня людей не дуже багато. Всі йдуть до моря.